Вітаннячко, мої дорогоцінніші любі дев'ятикласники. Я вас вітаю з початком навчального року і те, що ви подорослішали і перейшли у такий серйозний 9 клас. Я сподіваюся, що ви слідкували за моїм каналом ще з 7 та 8 класу і тепер прийшли на перше відео для 9 класу. І ми тут продовжуємо розбирати складні теми. Я слідкую за вашим підручником Оксана Карпюк, 9 клас, але якщо ви хочете, щоб я розібрала для вас якісь інші підручники, інші якісь правила, то просто пишіть у коментарях. Або якщо ви хочете, щоб я зробила окремі відео не лише з граматичних тем, але й з говоріння, розуміння тексту, писання есе або якихось листів, теж пишіть у коментарях. Я можу це зробити. Лише тільки треба ваші запитання та ваша активність. Що ж, дуже довго була прелюдія, але врешті-решт давайте почнемо. The gerund. Герундій. Що ж воно таке? Чого таке слово страшне? Нічого страшного в тому немає, тому що це всього-навсього ми беремо дієслово та додаємо до нього ing. І вони мають декілька функцій. Тобто воно може бути частиною continuous, згадайте present continuous, past continuous, відео з 8 класу, подивіться. А може виконувати роль ніби як іменника. Ну, тобто воно перекладається іменником українською мовою. Але в англійській це все ж таки gerund. І, тобто може ставати підметом. Наприклад, singing is my hobby. Від дієслова sing додали ing, і у нас спів. Так? Співаю, співати, sing, singing, спів. Спів то моє хобі. Або I'm fond of playing the guitar. Я захоплююся грою на гітарі. Тобто, знову таки, play – грати, playing – гра в даному випадку. Тобто, виконує функції нібито іменника, підмета або додатка того, що зазвичай виконує іменник. Ну, ми в українській мові так перекладаємо, тут то це <laughs> герундій, то не таке явище. Тобто, зрозуміло, так, коли ми беремо дієслово, додаємо ing, і в реченні воно чомусь українською стає перекладатися як іменник. Далі, ось у нас є дієслова, які виражають наші преференції, наші вподобання, що нам подобається, що нам не подобається, наші почуття. І після таких дієслів вони потребують герундію.
Ось дієслова такі: start, begin – починати, love – любити, enjoy – насолоджуватися, like – подобатися, dislike – не подобатися, hate – ненавидити, prefer – вподобати щось більше чи менше, give up – здаватися, can't stand – не виносити чогось, ненавидіти, don't mind – не бути проти чогось. Наприклад, I like cooking. Я люблю готувати, ми перекладемо у цьому випадку. Так, ми говоримо про те, що наші вподобання, те, що ми любимо, те, що ми не любимо. I can't stand playing football. Я ненавиджу грати в футбол. Ось. Тобто, але ми тут в англійській мові тут у нас не інфінітив, як в українській грати, готувати, а ми додаємо ing. Тобто ще можна перекласти дослівно, але це не дуже гарно звучить. Я люблю готування або приготування, так? Або я ненавиджу гру в футбол, але це так, ну, не дуже, так? Просто я ненавиджу грати в футбол як процес. Тому так, ось тут теж використовуємо герундій. І у таких фразах після прийменників за всяк час ми теж використовуємо наш герундій. Be fond of – захоплюватися чимось, і у нас ось of тут прийменник. Be get bored with – нудьгувати через щось, так, тому що нудно. У нас тут with прийменник, tired of – втомлюватися, good, bad at – бути добрим чимось, поганим в чомусь, interested in – цікавитися чимось, тут in прийменник, famous for – бути знаменитим чимось, be happy about – бути щасливим через щось, look forward to – чекати чогось з нетерпінням. I am looking forward to hearing from you. Тобто я з нетерпінням чекаю вісточки від тебе, щоб тебе знову почути або побачити. Або можна I'm interested in math. Я цікавлюсь in learning math. Я цікавлюсь вивченням математики. Тобто ось ці фрази потребують після себе дієслова з ing. Ми ще трохи поговоримо про це зараз в наступному слайді. Поки що можете заскрінити собі ці приклади, щоб трохи зрозуміти, тому що ось ці всі фразочки це треба вивчити, бо і знати, що вони потребують саме ing після себе. Що ж, а ми їдемо далі. Rules from the textbook. Правила з нашого підручника. Ось те, що я вам тільки не розповідала. Додаючи закінчення ing, ми надаємо дієслову ознаки іменника. Іноді. Віддієслівник і іменник називаються герундієм, the gerund. Та іноді вона має функцію іменника, але не завжди.
Ну, ось так. Collecting stamps is fun. Збирання марок – це весело. Так? Тобто collect, collecting. I started reading comics when I was 7. Я почала читати комікси, коли мені було 7. Тобто тут воно ніби не перекладається іменником в українській мові. Так? Але це в герундії. I'm fond of painting. Я цікавлюсь живописом. Ну, тут так, можна перекласти іменником, але ще раз, не завжди. Це просто функція така, може перекладатися інфінітивом в українській мові, може перекладатися іменником. Так, ось, герундій вживається після деяких дієслів. Це я вам вже казала. Start, begin, love, enjoy, like, dislike, hate. Знову таки, дієслова, які виражають наші вподобання. Герундій вживається після деяких виразів. Give up, don't mind, can't stand, те, що я вам казала. He is dreaming of going to a holiday camp. Він мріє про те, щоб поїхати у табір відпочинку. He is tired of going to the same places. Він втомився ходити в одні й ті самі місця. Так, тобто після прийменника знову нам тут треба наш герундій. Герундій вживається після прийменників у фразах. Ось те, що я вам казала, знову можете перечитати. Brian is good at swimming. Брайан дуже добре в нього виходить плавати. Я сподіваюся, що вам зрозуміло функцію. Тут справа просто запам'ятати, після яких дієслів і виразів вживається герундій. Це не все. Іноді герундій вживається і після інших дієслів, не лише після цих виразів. От, але ми докладніше обов'язково і форми ще цього ми розглянемо з вами. Сьогодні ми лише починаємо, просто знайомимося, що воно таке. Що ж, перейдемо до вправ. Exercise from the textbook. Вправи з підручника. Вправи ось тут я вибрала небагато. От, ну давайте спочатку просто придумаємо людей. Write about the people you know. Тобто напишіть речення про людей, яких ви знаєте. Likes meeting a lot of people. Ось у нас тут якраз всюди використання герундію. Тобто любить зустрічати багато людей. Ну, давайте я про себе. My husband likes meeting a lot of people. Тобто мій чоловік любить знайомитися з багатьма людьми. Ви можете додати my friend, my dad, my sister, my classmate. Okay. Is good at telling jokes. My friend is good at telling jokes. Мій друг добре розповідає жарти. Тобто good at, знову герундій подивилися. Gets tired of doing things very quickly. It's about me. I get tired of doing things very quickly. Я дуже втомлююся робити деякі речі. Ну добре, my mom gets tired of doing things very quickly. Ну, моя мама втомлюється швидко. Ну, не знаю, можете все що завгодно сюди додати.
Is good at helping other people. My friend is good at helping other people. Мій друг або моя подруга, вони дуже добре допомагають іншим людям. Знову таки, герундій подивилися. І hates wasting time. My husband hates wasting time. Мій чоловік не любить попусту тратити час, витрачати час. Ну, просто додали імена і вийшло. Подивіться на конструкцію просто. І спробуйте запам'ятати. Так. Make two sentences about yourself. You can use some of the expressions below. Тобто тут треба придумати про себе все це. Ну і можна використовувати ось ці фразочки з рамочки. Ну, наприклад, і ви одразу ж тут нам підказочка величезна, отака у нас усі тут уже в герундії. У нас, наприклад, I love listening to loud music. Я люблю слухати голосну музику. Ви можете придумати щось своє. I don't mind doing housework. Я не проти того, щоб робити роботу по дому. I can't stand getting up early. Я ненавиджу прокидатися зранку. I enjoy reading novels. Я дуже люблю читати роман. Так, зараз я читаю також роман. Кому цікаво, який, спитайте в коментарях. Клікбейт на коментарі. I am tired of surfing the internet. Я втомилася від постійного перебування в інтернеті. I am good at да все що завгодно. At teaching English. Так, тут немає толкового, але я скажу так. У мене добре виходить вчити вас англійської мови, я сподіваюся. I'm bad at learning math. У мене дуже погано виходить вчити математику. I'm interested in watching sports on TV. Мені іноді цікаво дивитися спорт по телевізору або в Ютубі. Тобто ми просто після цих фраз можете їх прямо заскрінити, запам'ятати і використовуємо герундій. Угу. Запам'ятали.
Сподіваюся. І ось таке. Тут треба доповнити герундій. Так? Ось після цих слів stop, start, finish, continue, begin, про початок, продовження нам теж потрібен герундій. Але тут з деякими словами, потім пізніше ми з вами поговоримо про це, що деякі слова все ж таки люблять після себе, наприклад, слово stop, може з інфінітивом вживатися, але там поміняється зміст. І про це ми поговоримо у наступних наших уроках обов'язково. Окей. Stop and tell me the truth. Угу. Ну, перестань брехати, скажи мені правду. Stop lying to me and tell me the truth. Тобто взяли і поставили до слова lie, згадуємо, як тут ми додаємо ing, так, ми змінюємо на lie і додаємо ing. Перестань мені брехати, просто скажи мені правду. Так. Start. Ну, attention – це увага, звертати увагу, pay attention. Тобто почни вже звертати увагу. Start paying attention. Просто ing додали. Finish this birthday card. Закінчи нарешті писати ту листівку на день народження. Finish writing, тут і випадає this birthday card. Finish writing this birthday card. Окей. We have to continue if we want to pass the test. Ми маємо продовжити що? Правильно, вчитися. We want to continue studying. Просто додаємо ing, y на I не змінюється, ing додаємо і все. If we want to pass the test, якщо хочемо здати тест. It's never too late to begin going to the gym. Ніколи не пізно почати ходити у спортивний зал. Дуже влучно. Тож, беремо дієслова тут просто і додаємо ing. Єдине, що вас може викликати трохи занепокоєння, це дієслово lie. Ану, напишіть мені у коментарі, як ви додали ing до цього дієслова. Можете погуглити, я дозволяю, але, будь ласка, запам'ятайте це. Practice! І ми переходимо до нашої веселої практики. Хто вперше на моєму каналі і не дивився відео 7-8 класу, що ми робимо? Я ставлю пісеньку з герундієм, для прикладу. Ви слухаєте і намагаєтеся почути, що то за пісенька. Записати собі. Угу. Записати собі пропущене слово у фразі, яку я спеціально зараз покажу вам. І потім ми перевіряємо разом, чи ви все почули. Наші вушка тренуємо, ще й дивимося приклади правила. Тож, перше наше Речення. Щось you easy 'cause you're beautiful. Ось це ось такий тут апостроф. Це because, але у пісні кажуть cause, ну, щоб римувалося. Там, побачите. Давайте прослухаємо і здогадаємося, що ми тут можемо поставити.
Loving you is easy 'cause you're beautiful.
Наступна пісенька. I don't mind щось every day. Давайте прослухаємо і здогадаємося, що тут пропущено.
I don't mind spending every day.
Номер 3. I am keen, щось там either. Давайте прослухаємо. Ви запишіть, і ми перевіримо.
I ain't keen on living either.
Відповіді. Answers. Ну, перша пісенька це була Minnie Riperton. Дуже стара пісенька, але хто її тільки не співав потім, але першою була саме ось ця дівчина. Loving you is easy 'cause you're beautiful. Любити тебе легко, бо ти прекрасний. Ось тут loving, так, це герундій. Далі, наступна пісня це Maroon 5, She Will Be Loved. Хтось, мабуть, вже скаже, що ця пісня була, але скажуть лише ті, хто дивився відео з 8 класу, і будуть дуже уважні. I don't mind spending every day. Так, те, що я казала, після don't mind нам треба герундій. Я не проти, щоб проводити кожного дня, мабуть, там далі буде з тобою. Послухайте, скажете мені. І остання пісенька це Robbie Williams, Feel. I am keen in living either. Keen in, я захоплююсь чимось, мені подобається, так, in living either, тобто жити десь інде. Там по контексту ще здогадаєтеся, що він мав на увазі, але після прийменника у нас герундій. Тож, сподіваюся, ви все почули правильно, приклади у вас герундія є. Сподіваюся, вам було легко, і в наступному нашому відео ми також проговоримо про герундій. А ви пишіть в коментарях усі запитання. Пишіть, пишіть, що вам не зрозуміло, пишіть. І я вам ще раз все поясню. Боятися цього герундію не варто. Ні, все нормально. Це така частина англійської мови, яку просто треба знати. І Ну, якщо ви там не все запам'ятаєте, це лише може бути погано для вашого тесту в школі. Але носії мови англійської, головне, щоб вони вас розуміли. А коли ви робите помилки, то нормально. Головне – розмовляйте, розмовляйте, розмовляйте. І нічого не бійтеся. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося, все було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях, я ще раз спробую вам щось пояснити. Будь ласка, додавайте в плейлисти пісні, які я для вас підбираю для веселої практики, а також діліться своїми улюбленими піснями, які ви любите слухати, і, можливо, деякі з них підходять під це правило. Буде дуже цікаво послухати. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!